Христос посеред нас, дорогі брати та сестри! Нині на богослужінні читається Євангеліє від Матфея, в якому Христос повчає людей, які зібралися довкола нього притчею про сім'я, котре уособлює в собі Слово Боже. І залежно від землі, тобто від людського серця, в яке воно потрапляє, дає різні плоди. Одне потрапило в терен, і він заглушив його, інше впало на добру землю і вродило.
Нині Свята Православна Церква відзначає з почестями собор Архангела Гавриїла. Із священного писання ми знаємо, що Архангел Гавриїл кілька разів згадується як небесний вісник, якого Бог посилає, щоб сповістити людям свої плани про спасіння роду людського. Ім'я Гавриїл означає єврейською мовою «сила Божа». Він є один з семи головних янголів, які відповідно до книги Товита приносять молитви святих і входять перед славою святого. Так Архангел Гавриїл кілька разів пророку Даниїлу розкривав йому таємниці пришестя Месії, гонінь Антихриста і кінця світу. Перед пришестям Сина Божого на світ Архангел з'явився у храмі старця Захарії і повідомив йому про чудесне зачаття предтечі. А через шість місяців він з'явився у Назареті Діві Марії зі звісткою про обрання її бути матір'ю Христа Спасителя. А також, на думку деяких отців церкви, Архангел Гавриїл був посланий для підкріплення Спасителя під час молитви в Гефсиманському саду і потім для того, щоб сповістити Богоматері день її успіння. Ось чому у богослужбових книгах церква іменує Архангела Гавриїла служителем чудес.
Сьогодні православний календар сердечно вітає з Днем Ангела чоловіків, які мають імена Гавриїл та Степан, возлюблені у Христі. Преподобний Нікон Оптинський дає нам добру пораду. Будь-яке діло, яке б воно не було, виконуйте старанно, як перед лицем Божим, і пам'ятайте, що Господь бачить все. І ми з вами не забудьмо, п'ятниця – день пісний, вживаємо більше страв із додаванням овочів та фруктів.